Знаєте, є така штука, що ви закриваєте двері, йдете і думаєте, бля, я закрив двері чи ні, і повертаєтесь. Я з дівчиною через це постійно сварюсь, що я не закриваю двері і тому подібне. Але я побачив один лайфхак, як це перебороти. Один психолог розказав, щоб ви не забували, що закривати двері потрібно, коли ви виходите з, з квартири, повертаєте ключ, потрібно от що зробити. В момент повороту ключа треба вголос сказати «Я закриваю двері». І ми якось знов посварились, я виходжу, замикаю двері і стою такий. Я замикаю двері. Я закриваю її, блядь, дома. Сама ти ноги не миєш. Потім йду, сідаю в ліфт, їду в ліфті і стою і думаю. Я сказав, що я закрив двері чи ні? Е, да. Живу, до речі, зараз в квартирі своєї дівчини, точніше, батьків моєї дівчини. І ахуєнно, вони за кордоном. Е, але та квартира дуже класна, дуже багатий будинок, і я взагалі туди не підходжу. Над нами живе піаністка, і вона кожного дня грає якісь класичні мелодії, дуже гарно, і то взагалі не підходить під моє життя. Я вранці встаю, чухаю яйця під Бетховена, йду далі. Вона кричить, закрий йобані двері під Моцарта. Недавно отравився і сидів в туалеті під музику з «Інтерстеллара». Пам'ятаєте сцену з «Інтерстеллара», де Меттью МакКонахі отримує повідомлення за двадцять років і плаче? Один в один я, е, тільки сліз більше. До речі, ще зараз це ж світло вимикають, а ми живемо на дев'ятнадцятому поверсі. І я коли після стендапу йду, бачу, що нема світла, я їй дзвоню, кажу, давай, блядь, до завтра. Побачимося. Взагалі зрозумів, що е, чим вище людина живе, коли нема світла, тим менш соціально адекватною вона являється. Недавно спускався, я не спілкуюсь з сусідами, був класний момент, щоб поспілкуватись. Спускаюсь, іде сусід наверх, е, я йому кажу, доброго дня, як ваші справи? Він, ех, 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 Путін підарас, ех. Кажу, ну, цікавий мужчина. Кажу, вам важко? Іди нахуй. Ну, е, я гаманець забув, каже.
Ще недавно е, підіймався, і в мене здоров'я вже не молодого хлопця. Підіймався, переді мною йшла дівчинка років тринадцяти. І на десь на сьомому поверсі це виглядало, наче я, ну, хочу її догнати, щоб трахнути, але не можу. Е... Штани розстібнуті. Недавно стояв на першому поверсі і... Стояв на першому поверсі з дідом з двадцять п'ятого поверху. А дід вдівець. І ми заходимо в під'їзд, він дивиться на сходи, на мене і отакий: Тамара, я скоро. Я кажу, я з вами до Тамари, навірно. Е... Так. Ще е, я емоційно дуже скромна людина, мало проявляю свої емоції. Але я знаю, на кого хочу бути схожим. Я якось ходив в кіно з товаришем на Людину-павука. І біля нас посадили хлопчика е, років дванадцяти, він був сам, і він дуже круто на все реагував. Ну, прикиньте, з'являється на екрані Людина-павук, просто перший кадр, і малий такий: Вау! Вау! Щось там взривається, і він мені по коліну. Дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться. І ще він дуже круто сміявся. Це найкращий сміх, який я чув в своєму житті. Він сміявся отак. Га-га. Га-га. Я думаю, він ще підросте трошки, буде перший секс. Дівчина перед ним зніме білизну, він на це все подивиться. Я не думаю, що він буде такий, типу, ну, об'єктивно, естетично виглядає. Я думаю, скоріш за все, буде «Вау! Вау! Дивіться, дивіться!» Да. Ну це, якщо що, цей малий я, я після сексу так і кричу. Раз уже про секс пішло, значить, дивіться, народ. Може, є серед вас вразливі, але я думаю, що і таких мало. Є таке молодіжне, такий рух, якби, я почесний член його, називається «Клуб лизунів», значить, і... Ну, кому як не нам, мужики, правильно? Діло має бути зроблено. І для дуже вразливих людей в залі, давайте так, я буду міняти слово унілінгус, так, на обід.
Бо смачненько, так? Е... Так от, я недавно обідав сорок хвилин підряд, значить, е... і коли я встав із-за столу е... з обличчям старого діда, е... я задав логічне питання, якого хуя так довго, блядь? На що отримав законну відповідь, е... було так охуєнно, що я вирішила цей момент оттягнути. А я дуже злопам'ятна людина, і я дочекався наступного обіду, бо їсти хочеться, і, е, і як правило, ну, мужики, об'єктивно, наш оргазм схожий, наче оце ріжуть свиню, <gasps> отакий. А жіночий він чуттєвий, красивий, хореографічний. Е, що зробив я? Якщо дівчина закінчує під час обіду, значить це, е, як правило, так рукою тебе, ну, відштовхує, так? Що зробив я? Коли ми до цього дійшли, я взявся за її ноги, як за поручні на американських горках, і вдавлювався в неї до тих пір, поки чуттєвий гарний оргазм не перетворився на бійку в ю еф сі. Е, вона в якийсь момент просто стискає мою голову ногами е, і просто... І все це під музику з Інтерстеллара, блядь, е, охуєнно. Значить, що ще? Я у тому віці вже, коли починаю щось потихеньку собі вже в людних місцях під ніс бубніть. Іноді йду такий по Хрещатику і такий е, джигельме, джигельме, е, чичмек, чичмек. Е, і недавно е, їхав в метро, слухав музику, і моя дівчина прислала мені повідомлення сексуального характеру. Е, вона мені написала, як там поживає твій піструнчик. А я сижу і думаю, що їй такого відповісти сексуального, і починаю бубніти собі під носа. Я хочу, щоб мій піструн опинився в тебе в роті. І в цей момент чувак, який сидів поруч, по плечу мені починає бити. Вийми наушники. Я витягую, він каже, двісті гривень.
Я кажу, їбанувся, звідки в мене двісті гривень? сто п'ятдесят. Значить, що ще, що ще? Недавно ще виявилось, що я модель. Знаєте, ці пабліки «Ищу модель Київ». Для тих, хто не знає, поясню. Це такі пабліки в Телеграмі, де починаючі майстри, будь то візажу, манікюру чи перукарі, шукають собі, ну, м'ясо, щоб на ньому тренуватись. Я знайшов барбера. І він так боявся зробити якусь помилку, що зробив всі одночасно. Він був дуже відповідальний, а дуже боявся щось зробити, але він, отак, він мені щось проводить, я ж бачу в зеркало, що він робить. Він проводить о, машинкою і такий... В якийсь момент ще раз щось проводить машинкою і сам собі під носа такий, їбать, а що далі? Ну далі, блядь, достригти треба, ну що, блядь, далі? Мені ще на дев'ятнадцятий хуярить. На цьому в мене все, дякую.